Дніпропетровщина – серце України, її гордість та опора. Тут, на Дніпропетровщині, будують ракети, тут загартовується сталь, тут видобувається вся марганцева руда, найбільша кількість залізної руди та вугілля. Дніпропетровщина – в нас найбільш родючі землі. Ми збираємо найбагатший врожай. Ми пишаємося нашим регіоном. Ми пишаємося нашими земляками. Адже за кожним досягненням регіону – старання мешканців Дніпропетровщини. Кожного року найкращих, найбільш активних і талановитих земляків ми обираємо за Світочей Придніпров'я. Світоч Придніпров'я – найбільш почесна та вагома нагорода нашого краю. Започаткований у 2002 році, цей конкурс став унікальною нагодою визначити найбільш активних, творчих та успішних земляків, які працюють задля майбутнього Дніпропетровщини. За цей час нагороджено близько 300 особистостей та підприємств, які сумлінною працею, рушійними ідеями, новими здобутками щодня роблять свій внесок у розвиток нашого регіону та держави. Бути лауреатом конкурсу «Світоч Придніпров'я» – то велика честь не тільки для окремих людей та підприємств. Переможцями пишаються їхні міста та райони. У різні роки світочами Придніпров'я стали Федір Ткачман, місто Вільногірськ, генеральний директор товариства «Вільногірськ Скло», Володимир Морозов, місто Дніпродзержинськ, тренер-викладач з академічного веслування, культурно-спортивний клуб «Дзержинка», Сергій Лазуренко, місто Павлоград, начальник дільниці з видобутку вугілля шахти номер 2 «Самарська», ДТЕК «Павлоградвугілля», Володимир Адамов, Верхньодніпровського району, начальник відділення групи піротехнічних робіт частини спеціального призначення аварійно-рятувального загону ГУМНС України в Дніпропетровській області. Олександр Бондаренко, Криворізький район, Радушанський селищний голова Криворізького району. Олена Квітка, Широківський район, директор комунального закладу Стародобровільський психоневрологічний інтернат. Кожного року у конкурсі беруть участь близько 500 осіб. Це люди, які здійснили значний внесок у формування іміджу нашого регіону та завдяки яким здійснюється ідентифікація його як регіона-лідера в Україні і міжнародному просторі.
Світоч Придніпров'я – это очень Высокая, высокая номинация. Это просто признание той работы успешной, которая проводилась эти годы не мной особо, а всей церковью, всем духовенством, всеми людьми. Православие получило достойное развитие.
Эта награда является наградой всего многотысячного трудового коллектива Южного ордена Трудового Красного Знамени Горно-обогатительного комбината, который на протяжении 57 лет вносил весомый вклад в развитие нашего города, Днепропетровской области, ну и, конечно же, нашей державы. Эта награда является для нас не только признанием наших заслуг, но и огромным стимулом в решении дальнейших стратегических задач. Южный горнообогатительный комбинат является не только градообразующим предприятием, он также является социально ориентированным партнером. В течение последних 2 лет при поддержке акционеров мы являемся участниками большой областной программы «Город без окраин», инициированной губернатором Днепропетровской области Александром Юрьевичем Вилкулом. На сегодня бюджет этой программы, уже освоение этого бюджета является где-то около 21 миллиона гривен.
Эта награда, она возлагает большую ответственность. Мы должны работать более активнее, мы должны учиться. Я в лице своих коллег обещаю, что мы будем работать еще более плодотворнее и нами будут гордиться не только в Днепропетровске, но и в Украине.
І я завжди сприймав це нагородження як не особисте нагородження, а як віддання, значить, належного освіті, яка в Дніпропетровському національному університеті. За 10 років ми старалися, щоб це підтвердити високе звання лідер освіти Придніпров'я.
Мне эта победа помогла поверить в себя, потому что я увидела, что действительно, если я талантлива, то меня оценивают. И я как бы могу в этом себя проявлять.
Для мене Світоч Придніпров'я – це дуже велика нагорода. Це не тільки моя була нагорода, це була нагорода всьому нашому великому колективу, дружному колективу, колектив лікарів, акушерок, медичних сестер. Всі тоді раділи за мене, і це надихало нас усіх на нові-нові трудові звершення. І ми маємо ці трудові звершення. Колектив наш відомий у всій Україні. На сьогодні ми маємо уже перинатальний центр, наш пологовий будинок підріс за 29 років і став таким флагманом, обласним перинатальним центром.
Сьогодні конкурс «Світоч Придніпров'я» відзначає своє десятиліття. Але це лише перші 10 років. Ми впевнено крокуємо у майбутнє. Дніпропетровщина – наш успіх, успіх України.